Чи приїхав би чоловік до України зараз, у воєнний час, якби спілкувався з дівчиною і був зацікавлений у ній? Знаєте, що відповіли чоловіки? Так. Так, якби вона з ним активно спілкувалася і показала йому, що їй це потрібно. І для неї це важливо. І щоб вона його не заманила в Україну, а дала йому впевненість в тому, що це єдиний спосіб їм познайомитися, і вона дійсно цього бажає, що він для неї цінний. Ви уявляєте, що чоловіки готові ризикувати власним життям заради любові? Як вам? А ви готові ризикувати власним вільним часом, аби знайти такого чоловіка, аби поспілкуватися з ним так, щоб він відчув цей конект, щоб він відчув цю потребу приїхати до вас. Ну, хай, може, не в Київ, або, може, навіть і в Київ, ну, не в Запоріжжя, або нехай у Львів, аби розвинути цю історію кохання, аби зблизитися емоційно і щоб він відчув, як воно вам живеться, якщо ви в Україні. М? Ви можете так спілкуватися з чоловіком? Чи здатні ви розкрити себе, розкрити себе перед людиною, яка вам поки чужа, але ви особистість, ви насичена життям дівчина, яка в активному пошуку і не боїться розповідати і будувати зв'язок з чоловіком, який десь там, на іншому континенті, в іншій країні. І подолати ці кордони. Але ж кордони у вас в голові. В голові кордони про те, про ті обмеження, які існують, про ті упередження, які, які має бути чоловік, що він має вам віники букетів надіслати вже, а тоді ви ще подивитеся, чи він вартий вашої уваги, чи там карточку вам надіслати, щоб ви пішли вже на шопінг, а потім ви ще подумаєте, а чи щоб він вам вас врятував, чи мамі операцію зробив за ваш рахунок, або щоб він вам відновлював ремонт в квартирі робив, бо ви ще його не знаєте, але ви, йому треба вам гроші прислати. І ви така дівчина? Чи ви дівчина, яка бажає створити ту любов, в якої ніколи не було у неї, але вона відкриває своє серце і душу для такого кохання? До якої вам групи дівчат?